Всім привіт! Volkswagen EOS 2008 року. Була проблема підтікання даха. Отут по стійці. І де тут ще один пластик, він десь валяється. Там, я зараз буду його ставити. Тут один пластик прикриваю, козирьочок, відкручуєте його. Тут як дренажі? Два дренажі. Тут є перший, він йде з-під стекла, з-під самої панорами. І тут є другий. Другий йде сюди. Сюди він заходить і по уплотнительної гумочці собі йде туди в двері сходить, а ця сходить у жабо. І яка в них проблема? Багато я чув такої проблеми. З цієї трубочки тече. Як виявилось, дивіться всередину. Навіть видно бруд. І проклеєний. Він проклеєний, але з часом я не знаю, що тут за клей був. І він зійшов. І почалось з маленької щілинки, навіть трошки видно. Я вже проклеїв суперклеєм, зараз ще буду проматувати чимось. І з одної, і з другої сторони. Дві сторони разом. Чи машини їдуть? Я не знаю. Напишу, як вийде. Я думаю, все вийде, тому що це einfach. Швиденько знімається. Центральну. Тут світло, відкручуєте козирьочок один болтик. Знімаєте його, кабель, будь ласка, не беріть. Тут відщолкується цак-цак, як конструктор. Все, всім гарного дня.